Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в карту, де нам треба проходити різні паркури. Зі мною мій друг Женя.
Привіт.
Пішли. Ми тут проходимо з Женєю. Це поки що найлегший рівень в цій грі. Бо тут просто треба тільки стрибати. Ідеш? Все, бачу. Давай. О, бачите? Якщо ми торкаємося цих блоків, то ми вмремо, а нам не треба торкатися цих блоків. Тому ми отак от робимо. Перепригуємо. Тут вже червоні блоки додають. Женя, почекай! А, упав. Зараз, зараз, я тут просто впав. Іду сюди, отак, отак, отак. Тут воно у нас конвейер. Він нас сам двигає. О! Ти бачиш, там червоні блоки були? Куди? А, ти впав? Я тебе почекаю. Пішли. Ух. Я хочу по важкому шляху пройти. Ова! О! Ми пройшли вже одну частинку цієї гри, але це був найлегший рівень. А, я не забрав той чекпоінт. Так, ці сині штуки це чекпоінти. Коли ми вмираємо, то ми з'являємося там. Зараз і оп. Почекай. Женя, почекай. Куди? Іду, іду зараз. Все, іду. Оп, оп, оп. Отак, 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 отак. Все. Ми тут отак от поки що проходимо. Тут у нас є музика. Щось ми якось по однотипним кубикам пригаємо. О, це вже поважче. А, ти теж там вмерла на тому місці. Це вже важче. Чекай!
А так. А, ти теж впав? А. Я поняв, треба на оцю тоненьку йти. Ша, почекай. Так. Ой. От він туди не впав. Чекай.
Воно це дуже легко якось.
Ну це вже так, посередньому. Хоча це гра каже, що це легко. Тоді що буде то тоді? О! О, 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 о. Це важко, це важко. Я кажу, що це легко. Ну да, так, дивіться, ми вже на медіум. Тобто нам остався hard, challenging, difficult, insane, extremal, ultra, unreal і pro. Ти чекай, Женя. Телепортуйся на 21. На 21 телепортируйся, там зверху є така штучка, що можна телепортуватися. А, ти ось. А. Я не побачив, що до цього пробілу. Ну почекай, куди ти? О, що впав. А. Треба було так подивитися. Треба було так подивитися. Де воно? О, воно зверху було. А. Впав. Ні, це не впав, а вдарився. Опа. Опа, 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 опа. Чуть ли не впав. Впав? Ух, я пройшов.
О. А. А це не. А, я понял, як його пройти, почекай. А, пап, пап. О, у. І. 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 О. Все. Головне зараз не впасти.
Ой.
Це що таке? Тут прям. А. Тут прям кабеля якісь. А.
Це я.
Якось непонятно, як це пройти. О! Да. О. А. Отак. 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 А. Я там тільки камеру повернув, і воно мене вбило. І ти ж мене місце вдарився. А, це неможливо. Там побачив.
Суперджет! 3000 Pro Max!
Що? Що там з тим? Що? А, я понял, я понял, я понял. За робукси.
Які робокси? На суперджет.
Щось мені не віриться.
Так.
А в мене свій секрет метод. Як, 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 як? Мене теж можеш телепортувати. Як? Поряд? Як там? Там ще одне таке, я бачу. Що? Мене не вбив. Як? Я крізь лазер пройшов і мене не вбило.
О, все, я все.
Це все?
А,
Я, почекай.
дуже легко. Дуже легко.
Та я бачу, бачу, цей легше, цей легше, цей легше. О! А.
О.
А, о, о.
Тут
Це вже hard. О, тут вже треба робити моє любиме. Оп, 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 оп. Отак, отак, отак. Отак, отак, отак. Оп, оп. О, Женя, іди, Женя, іди сюди. Що тут треба робити? Там стіна. А. Мабуть, треба волхопом пройти. О! Отак, отак. Ух, чуть ли не впав. Так. Єй. Ще раз треба проходити його. Отак, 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 отак. У. Ти на якому? А я на 30, я на 33-му. Ух ти. А на 34-му я тебе тут чекаю. Тут якийсь лабіринт. Я наліво. А я вже вихід знайшов, наче як. Ні, я не знайшов. Треба направо йти. Ти вже у виході, так? А. О. Я його першим знайшов. Отак. Пройшов, 36-й. Отак, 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 отак. Проходжу, проходжу, проходжу. Я. Це поважче. Це вже важкий рівень. Вигляд вже реально якийсь важкий. Ну ми сьогодні ще чуть-чуть пройдемо і потім знімемо другу серію.
Я вже на челенджі.
На якому? А, ти вже на челенджі, то тоді почекай. Зараз ми тоді challenging попробуємо пройти, а якщо на challenging ми не зможемо пройти, то тоді вже другу частину будемо робити, друзі.
Бо challenging це вже рівно половина.
Hey!
Нам не можна ні стрибати, нічого нам не можна, тільки. О, я пройшов. Оп, оп, оп. Отак. Тут саме важче зараз буде. О! Ні! Та як? Все? Я майже все, я там останньому. Я там в кінці. Чуть-чуть. Отак, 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 отак. Отак от буду проходити. А як? Я там в самому кінці знову. На тому ж місці я там вмер на самому кінці.
Давай
41 нереально? Що там? А. Чекай! А. Я допрыгнув. Було ж важче. А, я понял, тут треба ходити. Я знаю.
Я пройшов.
41? Вернись на 41. Потім, ну ти ж можеш телепортуватися. Коли ти вже рівень пройшов. Ні! Ні, я в кінці, я в кінці. Я в кінці.
43 пройшов.
Яке 43? Почекать можеш? О. Ай.
Дуже складно.
Мені наче як легко.
Це по складно. Це з
А, це з конвейером? Так я з конвейером вже давним-давно знаю. Проходить. Ну да, ну. Краще б там би якийсь чекпоінт, може би, зробили. Не знаю, ну так було б легше. Так все одно можна пройти, ти що не з першої попытки, ну. А, о. О, так, о. Орак. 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 Ти що, я опять пістолет купив, чи що? А? Ну почекай.
Отак, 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 отак. О. Я не той стороною пригав, я думав, я спиною типу якось загнувся чи що. Да. Як?
Там
Ну, тобі легше, бо ти на іншому пристрої граєш. На цьому це важче.
На комп'ютері це важче?
Да, на комп'ютері це разів у 10 важче.
Roblox.
О.
Отут так вставай і все.
О. Все, я на 43-му. 43-й, по-моєму, легше, ніж 41-й. 44-й вообще. Що робить 44? Як це зробити? На комп'ютері не дуже.
Я пройшов 45.
Молодець.
45.
Я вже з кожним разом все більше проходжу 45.
Я просто всрався. Я случайно тронувся лазером, у мене заради фіналу, у мене типа один хп осталось.
А ти не бачив, яким я сьогодні був Сансом, поки ми знімали це відео, отам от на лазерах. Там знаєш, що було? У мене лазер мого волосся торкнувся, а я не вмер.
А в мене реально просто прям торкнувся, і я
І
ХП у мене було просто
001.
0001 хп.
Ну, таке буває інколи, таке буває. Що якщо ти сильно відскочити звідти, то таке може бути. Якщо ти прям зразу відскочив, от прям зразу, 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 то таке може бути. 46 не можу пройти. 46 на одному місці зупиняється, тому що далі я щось проходив, а зараз щось не можу. Ти теж на 46-му?
Ні, вже 49.
49-й? Я не можу.
Почти прийшов.
Ясно. Щось уже вообще не можна.
Да реально, так. Не так уж і.
Я просто сам кудись вліво поїхав і все. Саме важче оці от лазери. Ну не лазери, а ця лава, чи що це таке. Вона мене зачіпає, хоча я її не торкаюся.
Ла-ла-ла-ла-ла.
О, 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 о! Фу!
Тут легко.
Все, тоді ми закінчимо на 50-му це відео.
Магія день.
Так я знаю, це не магія. Ти ж сам сказав, що ти на 49-му, ти можеш телепортуватися.
Так.
Це вже ніяка не магія. А зачем тут та дырочка? Женя, иди сюди. Женя, иди сюди. Женя, иди сюди. Иди сюди. Зачем тут ця дырочка? Не продумано. Все, тоді ми будемо закінчувати це відео. Бажаю всім гарного здоров'я і до побачення!